На сьогоднішній день комісія по наданню компенсації за пошкоджені об'єкти: 97 заявок, 97 опрацьовано на загальну суму 7,9 мільйонів гривень. Комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти, 25 заявок було в реєстрі, 25 опрацьовано на загальну суму 28,1 мільйона гривень. Тобто на сьогоднішній день всі заявки, які до нас поступили через реєстри, всі опрацьовані.
21 дитина з Житомирщини здобула 23 перемоги у третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Сьогодні у Житомирі провели церемонію нагородження призерів.
В минулому році у нас була 21 перемога і 21 дитина. Тому ми маємо певну динаміку. Звичайно, ми рухаємося для того, щоб якомога більше наших дітей було долучено до науки, до навчання і, звичайно, які б показували ось такі, як сьогодні присутні в цій залі діти, гарні результати, здобували перемоги.
Роботи манівців охопили різні галузі науки – математика, література, фольклористика, зоологія, кібербезпека та інші. Над кожною діти працювали багато місяців. Ілля Сидорчук – учень 10 класу ліцею номер 30 міста Житомир, який презентував працю про отримання електроенергії від водоспадів, розповідає, збирати матеріали почав ще у червні минулого року і досі продовжує вносити правки до роботи.
Спочатку нашою ідеєю було створити п'єзокилимок, тобто, щоб від пральної машини вироблялася електрична енергія. Але проаналізувавши аналоги, така установка вже є і вона вже працює, функціонує. Тому, щоб не плагіатити цю установку, ми вирішили створити таку установку від водоспадів. Тобто, коли потік води падає на цю установку, виробляється електрична енергія.
Юний науковець презентував свою роботу і на інших українських та міжнародних конкурсах.
В конкурсах по типу Regeneron International Science and Engineering Fair, тобто міжнародний конкурс Сполучених Штатів Америки, який в цьому році був. Також робота прийняла участь на багатьох всеукраїнських конкурсах, наприклад, Inventor.ua, Екотехно Україна, Дотик природи, Енергія і середовища та інших.
Надія Даниловська презентувала одразу дві наукові роботи, які зайняли перше та третє місця на всеукраїнському етапі конкурсу МАН. Перша праця дівчини про дощових червів та вплив діяльності людини на їх популяцію.
Насправді черви є дуже корисними <laughs> тваринками. Вони дуже багато чого роблять саме для екології, для нашої землі. Робота вийшла структурованою, зрозумілою і саме хорошою. Да, і вона, я сподіваюся, що вона в майбутньому саме допоможе зберегти популяцію дощових червів.
Також Надія досліджувала забруднення Житомирського водосховища водоростями та негативні наслідки цього на екологію.
Житомирське водосховище, воно забезпечує весь Житомир і Житомирську область водою, і тому дуже важливо зберігати його саме в чистоті. І ось ми хотіли звернути увагу саме на цю проблему. То це вода, ми складаємося на 70% з води, і без води ми жити просто не можемо.
Переможцям конкурсу вручили сертифікати на грошову винагороду у розмірі від 3 до 5 тисяч гривень, в залежності від місця, яке вони зайняли. Тетяна Хомич розповідає, досі не може повірити, що її робота отримала таке визнання. Починаючи дослідження селекції та генетики, вона не сподівалася на перемогу.
Потрібно було багато брати різних проб, потрібно було це все вивчати, досліджувати, писати, але мені сподобалось. В цьому році я теж хочу щось новеньке, ще якийсь ман, ще якусь роботу. Мені дуже сподобалось, я хочу вивчати ще щось нове, щось досліджувати, брати участь в різних таких конкурсах.
Конкурси від МАН демонструють, що наука може бути доступною та цікавою, а також дають можливість підліткам зрозуміти, як це – бути вченим. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості сказав, що в укриття садочків не пускатимуть сторонніх людей. Як ви думаєте, це правильно чи ні?
Я думаю, що в даний момент це зовсім не є правильним.
А чому?
Тому що всі заслуговують люди на безпеку в теперішній час.
Ну, якщо людина там стороння знаходиться поблизу того садочка, так, і тут тривога, і то єдине місце, де вона може сховатися, ну то я думаю, ви зрозуміли, то не має значення, чи то садочок, чи то будь-яке, якщо то є єдине місце, де людина може потрапити, то мусять там пускати.
На мою думку, це правильне рішення, тому що це в першу чергу безпека дітей. І це в першу чергу маленькі діти. А ну, все,
Я повністю згодна з цим рішенням. Тому що це маленькі діти, зараз прийдуть посторонні люди, невідомо які вони, з чим вони прийдуть. І це наражає дітей на небезпеку в першу чергу, це небезпечно.
Ні, я думаю, це неправильно. Потрібно людям давати можливість, ну, любе укриття, ну, скористатися ним. Це ж для їхньої безпеки, в першу чергу. Ну, а в першу чергу це, ну, якби імідж, ну, як людина може не пускати людей в укриття. Це взагалі, я вважаю, морально, аморально просто.
На территорию сада, я считаю, неправильно пускать посторонних людей.
Люди є різні, а маленькі дітки, їх можна злякати, можна їм якоїсь шкоди завдати. Це може бути і маньяк якийсь, ми ж люди всі різні, вони дорослі люди, а дітки лякаються сторонніх людей. Я думаю, це правильно.
І для дітей мають бути найкраще все зроблено, і це не може бути, ну, будемо казати, територією, де всі люди, не розуміючи значення Ну, певних обмежень мають приходити. Ви розумієте, люди можуть бути і брудні, і хворі, а там маленькі діти.
Ну, я гадаю, що в дитячих садочках посторонніх в принципі не має бути, тому що там є діти, за яких відповідальні вихователі. І тому, мабуть, краще було б, якщо б робили якісь поруч модульні укриття для інших людей. Це було б краще рішення.
Ну, взагалі, мені здається, що це не є правильним рішенням, тому що, типу, це банальна безпека.
Ні, неправильно. Ну, тому що як всі жити хочуть.
Ну, на мою думку, з однієї сторони правильно, тому що вони переймаються за безпеку дітей, а з іншої сторони, якщо, не дай Бог, що, то любі батьки зразу ж побіжать туди, щоб забрати свою дитину і відвести в більш безпечніше місце, тому якось думки розходяться на дві різні сторони.